Тетяна Матвійчук, завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Держпродспоживслужби, перевіряє якість продукції, яку продають на ринку «Малинський» у Житомирі.
При перевірці продукції, баштанної продукції на нітрати, на даний момент кавуни не мають перевищення. Диня йде в деяких випадках з перевищенням. Дана продукція повертається власнику і утилізується ним же.
Тут вони не запускають машину, поки не провірять на вміст нітратів, пестицидів, чим оброблялось.
Олег Покупець каже, що любить дині і визначає їх якість по запаху.
А, да. Ну, по сорок гривень це тут трошки більше кілограма. Дуже, дуже смачно. Ну, вже кожну неділю.
Покупчиня Тетяна говорить, що баштанні культури у липні не купує.
В липні ніколи не купую. Боюся ще купувати. В серпні це, це вже дійсно кавуни. По ножки вбираю. Порос, як красиво роз, розношено, як якщо, якщо є пупиришки. Тоді вже дійсно, якщо на кавуну є слимак або пчоли, значить, це хороший кавун. <laughs>
Наталія Козачук, лікарка-інфекціоністка Житомирської лікарні номер один, каже, продукти краще обирати у серпні на початку вересня.
Бажано кавун купувати цілий, не розрізаний, тому що кавуни вирощують на полі, там земля і також забруднена може бути там певними мікроорганізмами, що може заразити, да? Тому що продавець кавун не миє перед тим, як його розрізати. Він бере ніж і цей кавун розрізає, затягує його плівочкою, щоб там пилюка на нього не нападала, муха не сіла. І під плівочкою цей кавун стоїть на сонці, він там париться. А що було на шкірці кавуна? Ніхто не знає. А що було на ножику, яким його розрізали, теж ніхто не знає. І під плівочкою це все гарненько дозріває. І можна отримати кишкову інфекцію.
На ринку «Малинський» у Житомирі кавуни коштують щонайменше шістнадцять гривень за кілограм, а дині – тридцять гривень, говорить Ірина, продавчиня. За її словами, баштанну продукцію привезли з Одеської та Миколаївської областей.
Да, да, дуже тут черга стоїть. Продовгуватий це цікавий такий сорт, сочний, я його попробувала, гарно почуваюся і дуже насичає організм, багато вітамінів, шістнадцять гривень кілограм.
Смачний, коштує вісімнадцять гривень кілограм. Зараз сезон, саме сезон почався кавунів, тому беруть, гарно беруть.
Наталія Козачук говорить, щоб не отруїтися, покупцям варто запитати у продавців експертний висновок щодо якості продукції. Ілона Касаткіна, Олена Кучмій, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.